Так, тисяча двісті шістдесят два. Обчисліть. Перше. Мінус нуль цілих дві десяті помножити на мінус чотири сьомі, помножити на мінус п'ять, помножити на сім. Перепишемо наступним чином. дві десяті мінус дві десяті помножити на мінус чотири сьомі, помножити на мінус п'ять перших, помножити на сім перших. Значить, зі, зі знаком розберемося. Мінус на мінус плюс, плюс на мінус мінус, і ще раз на плюс. Ну, якщо в добутку парна кількість від'ємних чисел, то це буде додатнє число. А якщо, як в даному випадку один, два, три непарна кількість від'ємних, то мінус отримуємо. І так, тепер скорочуємо сім і сім, п'ять, і тут буде два, два і два. І залишається у нас тоді просто чотири. Мінус чотири. Друге. одна третя помножити на, сразу запишу нуль цілих одну десяту як одна десята, помножити на мінус одна четверта і помножити на мінус дванадцять перших. І так, скорочуємо, що можемо. Дивимося спочатку знак. два, два від'ємних, значить в результаті буде плюс. І скорочуємо чотири, дванадцять. Тут три залишається, тут один. три і три. Скоротили. Залишається одна десята.